Короткий відеоогляд моделі крісла компанії xZero. Модель називається i дев'ять S L Premium. Крісло має довжину масажного механізму сто сорок п'ять сантиметрів, що дає змогу користуватися кріслом людям з зростом сто дев'яносто сантиметрів та вагою до ста тридцяти п'яти кілограмів. В кріслі рухомий масажний механізм, каретка чотирьохточкова, яка рухається від потилиці до сідниць. І в кріслі є шість автоматичних програм масажу, також вісім масажних технік, такі як похлопування, точковий масаж, розминання, глибокий масаж постукуванням, розтяжка хребта і комбіновані техніки. Масажний механізм в кріслі адаптивний, він автоматично підлаштовується під кожного з користувачів самостійно. Компресійний масаж в кріслі відбувається такими компресійними подушками, які встановлені в області плечового м'яза для того, щоб розмина-, розминати плечі та притискати тіло до крісла. Також компресійні подушечки на руки. Ручки вставляються в бортики, стискає ручку зверху і знизу. Компресійні подушечки на бедра. Компресійні подушечки на ікроножні м'язи з трьох сторін, зліва, справа і ззаді. З трьох сторін обгортає ножку. Компресійні подушечки на стопи, притискаю стопу зверху. Знизу працюють ролики на носочок і п'ятку. В кріслі інфрачервоний підігрів спини та Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками. Крісло набирає лежачого положення, положення невагомості та має рухому підніжку. Ось так виглядають компресійні подушки, коли вони закачані. Ось так вони стискають бедра та ручки. Ось такий пульт. Він в плівці, але він масивний, гарний, матовий такий і зручний. Можна користуватися кріслом під час сеансу масажу, однією рукою керувати всіма функціями.